Слава Ісусу Христу! Як там школа? Може бути? Вже мали якісь двійки чи ні? Не мали? А хто вже мав? Піднесіть руку. Ти мала? Ого. А хто мав 12 балів хоч раз? Два рази. Три рази. То з чого мали? З фізкультури? А, ну молодці. Добре. Якщо ви ходите до школи і тільки одна дитина мала двійку, значить, ви маєте бути дуже уважними. Або добре списуєте в школі. Що робите? Списуєте чи уважні? Списуємо уважно. Добре, а про що було сьогоднішнє Євангеліє? Хто пам'ятає? Що там було?
Таланти.
Про таланти. Добре. А що конкретно там було?
Пан дав трьом чоловікам таланти. Одному дав 5, другому 2 і ще третьому 1. Тому, що дав 5, він...
Дякуємо. Далі. Хто б хотів продовжити?
Він дав їм стільки талантів, скільки в них було здібностей.
Добре, молодець. Молодець, молодець. То з іншої Євангелії, від Луки, але все одно молодець. Добре. І що було далі? Що було далі?
Два сини вони покупляли і, можна сказати, зробили бізнес, а один і ось той третій, що отримав от тільки один талант, він просто нічого не зробив.
Його закопав. Третій, який мав один талант, він взяв і закопав той талант.
Добре, а як ви уявляєте ті таланти? Як їх можна дати? <clears throat> Як можна дати таланти?
Ісус дав кожній дитині талант, бо якщо <clears throat> жодна дитина не може народитись без таланту. Якийсь талант є співати, танцювати, <clears throat> плести браслетики, допомагати або ще щось.
Добре. А як то? От, наприклад, є стелаж, та? І там є таланти, так? Каже, на, танцюй, суперсила, та? Чи як?
Це ніби гроші.
Правильно. Це таланти в цій Євангелії, про які ми чуємо сьогодні. Це є що? Кеш, це гроші. І знаєте, скільки це грошей приблизно? Один талант коштує? Ну скільки? 2 гривні? 3.
Можливо, $100.
Ну, молодець, але більше, ще більше.
Ну, можна сказати, безцінне, тому що талант дуже важлива річ, за яку, ну, можна сказати, не можна купити.
Ну, якраз тут талант то так само, як в нас зараз яка є валюта? Гривні, та? Долари, ти казав. Що ще є? Євро.
Вдячність є.
Євро, ще які в нас є валюти? Багато різних, правда? От колись так само були динарії і були таланти. І талант – це просто була як одна з валют, які були в тому світі. І один талант це коштував тоді як 1 кілограм срібла або золота. То багато чи мало? А скільки от коштує, наприклад, срібло або золото? Хто знає? Ну, приблизно.
10 тисяч, 15 десь так.
За кілограм. Десь оптом можна хіба.
100 тисяч або навіть мільйон може бути.
Навіть більше, як мільйон. Я спеціально сьогодні зранку дивився курс золота, ну, щоб сказати вам, то сьогодні золото коштує 1 кілограм, ну, якась там проба, саме така най-най-най, коштує 5 мільйонів 240 тисяч, здається, якось так було. То багато чи мало? Дуже багато, правда? А якби ви мали такі гроші, що би з ними робили?
Купив би собі всі футболки світу про футбол.
Чули, батьки, купіть йому футболку про футбол. Ще що би купили собі?
Купив би Феррарі.
Купили батькам подарок.
За 5 мільйонів.
Ну, я би допомагала і собі би просто купила машину, їжу, ну, словом, те, щоб мені життя забезпечувало.
Ну, я би купила собі якусь м'яку іграшку.
Я б роздавала бідним.
Я би комусь допомогла і на решту купила літак.
Я би купила лікарство своїм батькам.
Молодець. Ще є варіанти?
Кинула би скриньку.
Я би всім, кому потрібні були ці гроші, я би їм допомогла.
На дитячий будинок би.
І я би собі купив Бугаті Широн.
Якщо подумати логічно, то можна за такі гроші купити ще один талант.
Ну, так. Добре, ще дві відповіді і все, добре?
Дав би на ЗСУ.
Я на воєнні дала.
Добре. Але в тому одному таланті є 30 кілограм золота, ви знаєте? І тепер цю суму 5 мільйонів, яку ви вже всі виграли, множимо на 30. І вже уявляємо собі, як ми можемо купити всього дуже багато. І тепер дивіться, та 150 кілограм. Дуже багато. І тепер собі уявіть. От було цих три хлопці, та? Як їх було звати? Слуги. Були їхні імена чи не були? Молодці, не було, були уважні. І вони отримали один 5 талантів, тобто в одному таланті є 30 кілограм, буде 150 кілограм золота. Другий отримав скільки талантів? 2. І третій? То по-чесному чи не по-чесному? Не по-чесному. А як би було по-чесному?
По одному, або по два, або по п'ять.
Добре. А як ви думаєте, чому господар дав саме так? Які у вас є варіанти?
Він хотів подивитись, хто саме є.
Пробивний.
Він хотів подивитись, хто саме краще працює.
Добре. І подивився, тепер вже все бачить.
Він хотів подивитися, як хлопці будуть вибиратися з своїх ситуацій. Ну, наприклад, що так, що отримав один талант, він би, наприклад, міг щось з ним зробити, якщо би було більше.
Але чому він не дав кожному, наприклад, там було разом 8, наприклад, там, не знаю, по 3, по 4 чи по 2. Чому не дав так?
Тому, хто давав, той Ісус, він дав тому слуги, що мав 5 талантів, він дав йому, та бо він багато працював.
Ще?
Може, один робив краще, другий гірше.
Так, і ви вже на початку сказали цю відповідь. В Євангелії від Луки було, що кожному дав за його здібностями. І тут увага, дуже зараз дуже такий серйозний і важливий момент. Господар кожному дав ті всі таланти, ті всі гроші. І він їм казав ними, що з ним робити чи ні? Не казав. І так само Бог кожному з нас в житті щось дає. От, наприклад, хто тобі дав цю куртку? Мама. Мама тобі казала, що з нею робити? Не казала. А як ти здогадався, що з нею треба робити?
Бо я розумний, не тупий.
Бо зрозумів, що є речі, які ми просто маємо, вони так просто нам не приходять, хтось нам їх дає, завстидався, хтось нам їх дає, і наше завдання старатися якось ті всі речі використати. І коли я вас питався, що би ви робили з тими грошима, дехто би казав, там, Феррарі купив, дехто там ще щось купив, ще щось, ще щось, ще щось. Але так насправді, ті всі речі, які маємо ми тут, на цьому світі, Бог нам дає не тільки для того, щоб ми для себе їх використовували, але для кого ще? Для батьків, для бідних, для тих людей, які потребують від нас допомоги. І знаєте, що найцікавіше в тому всьому? Що тих людей на світі є дуже багато. Дуже багато є різних людей, яким постійно потрібно допомагати. І через то ми також маємо шанс завжди бути тими добрими людьми, які мають по 5 талантів. Колись, в 1924 році, був такий один спортсмен, якого звали Ерік Лідел. Чули про нього? Не чули, вас ще тоді не було, і мене також. І він народився, знаєте де? В Китаї. Знаєте, де Китай? От. Китай нечемний, так. І цей Ерік Лідел, він народився в християнській сім'ї, так як ви, ходив до церкви. І потім з часом, просто його батьки працювали там в Китаї, мали місію, і потім з часом він вернувся в свою батьківщину, до Англії. І знаєте, який він мав один такий важливу здібність? Він дуже скоро бігав. І він в Великій Британії за дуже короткий час, він був такий марафонець на 100 і 200 метрів, про нього багато фільмів також є знято. І він дуже сильно бігав, і його одного разу запросили на Олімпійські ігри. Знаєте, що таке Олімпійські ігри? Так. І на тих Олімпійських іграх він мав, я не пам'ятаю, як там було по часу, але в фільмах то є, до якогось там часу прибігти 100, а потім 200 метрів. І тут починаються Олімпійські ігри. Всі кажуть, а де Ерік? Де він дівся? І знаєте, де він був? В церкві. Тому що тоді чомусь почали Олімпійські ігри в неділю. А він сказав, що для нього, він нічого не говорив тоді, що він показав, що для нього важливо було бути на службі в неділю. І знаєте, що з ним зробили? Ні, зняли його з змагань. Але він потім прийшов все ж таки на ту Олімпіаду після церкви. І так стається, що він, ну там був інший ще з ним, його колега, спортсмен, так стається, що той інший щось підвернув собі ногу чи щось його там заболіло, і треба за нього було бігти 400 метрів.
Трошки більше. Але ті спортсмени, які мають таку спеціальність 100 метрів, 200 метрів, 400 чи кілометрів, вони так і тренуються, щоб добре пробігти ту дистанцію. І він погодився. Як ви думаєте, він переміг чи не переміг?
Що він переміг, бо він попросив Бога на це, та якби в церкві був.
Так, але він про це навіть не знав, що він буде то бігати. Знаєте, як то все сталося? Його ставлять на той забіг і кажуть, до нього треба пробігти 400 метрів. І він, мало того, що він просто пробіг перший, він ще тоді на той час встановив світовий рекорд. Є така книга рекордів Гіннеса, і він той час встановив світовий рекорд. Його побили аж тепер в 2000-х роках. І потім його питають, а як ти пробіг тих 400 метрів? А він сказав такі слова. Перших 200 метрів біг я сам, а других 200 метрів зі мною біг Бог. Зі мною біг Ісус Христос. І що нас вчить навіть ця ситуація? Все життя, що ми маємо, абсолютно всі речі, і навіть люди, то не ми того досягли. Нічого ми не досягли. Нам Бог дав. Нам Бог дає думку, нам Бог дає руки, ноги, нам Бог дає людей, так званих випадкових людей, які можуть підказати, які можуть зробити, які можуть якось то все вивести. Бог нам дає ці всі знаряддя. І наше завдання, коли приходить якась ситуація, в тих всіх речах якось не забутися, що це все походить від Бога. І ті таланти не закопувати, от, як ми можемо їх закопати? Можемо казати, я зробив, я мудрий, мені вдалося. Але казати, Боже, дякую тобі, що ти зробив так, як воно має бути. Боже, дякую тобі, тому що без тебе воно би було зовсім інакше. Тому пам'ятайте, найважливіше в тих талантах не ставити акцент на собі, а ставити акцент на Богові. І не боятися ризикувати заради Бога. Не боятися вкладати в Бога, тому що Бог в нас всіх постійно щось вкладає. То здоров'я кожному роздає, то наші здібності кожному роздає, то рідних, то інші якісь речі Бог нам довіряє. І навіть тоді, коли ми можемо закопати то, що Бог нам дає, Бог далі нам дає. Бог навіть, я б сказав, пхає в нас ті всі речі. Чому? Бо нас любить, бо нам довіряє. І тому запитання для дорослих і для всіх. Скільки часу свого життя я вкладаю в Бога? Скільки часу в своєму житті я роблю щось для Бога? Скільки, ну то так на загал, тут не треба говорити зараз. Скільки часу в своєму житті я стараюся жити для Бога? Оцей спортсмен, той Ерік, забув вже прізвище, Він, ну, взагалі професія його не стосувалася віри, ну, дуже далеко було до цього. Але він тим прославив Бога. Пізніше, також до нього дуже цікава історія була, він поїхав назад до батьків в Китай, і там почалась китайсько-японська війна, його взяли японці в полон. І коли він був в полоні, він навернув, я не знаю, скільки там десятків японців, ну і там в полоні помер. Але своє життя, своєю професією, своїм станом, не знаю, своїм становищем він прославив Бога. Тому стараємося вкладати в Бога те все, що маємо в своєму житті, і тому і завжди будемо йти з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Промовмо всі зі